Дивіться, маємо нову тканину, вона так само, як і турецький котончик, має основу, але якщо ось так, можливо, камера передасть, бачите, ось таким глітером, ось такими блискітками. Дивіться, ця тканина, взагалі цей глітер, він трішки дорожчий за звичайний турецький котончик. Ми взяли на пробу небагато цієї тканини, поки поставимо таку саму ціну, як звичайний котон, тому маєте можливість спробувати, що це за тканина, подивитись візуально слугує вона досить гарно, тому що раніше у нас були зразочки, ми їх тестували. От, тому поки по такій ціні, як звичайний котончик, пропонуйте цікавий варіант, щось новеньке, нестандартне. Ось, можливо, я хочу вам так, щоб десь світло попало. Ось так трішки, бачите, видно якось цей блиск глітерний. Тому звертайте увагу, поки що буде ціна, як на звичайний котон.